Отже, привіт, мої любі! Ви знову на каналі Криптосвіт, і прийшов тиждень, ми робимо огляд ринку. Цього разу робимо більше токенів. І ще хочу що сказати, якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, поставте дзвіночок. Якщо вам сподобається, поставте лайк цьому відео, а ми пігнали. Отже, що відбувається в нас з біткоїном? Ми рухаємося в висхідному каналі. Тут вверху ми зупинилися. Якщо ми малювали раніше його трошечки меншим, цей канал, то зараз він фактично заколов його. Я трошечки збільшила діапазон. Тут можна було гуляти, тому що тут на початках так само є різні хаї, можна було навіть звідси починати. Тобто це не принципово. Канал все ж таки зростаючий. І гірше, коли канал пробивається вниз, тоді треба на це звертати більше уваги, а поки ми рухаємося вверху, то нічого страшного. Можемо верхню планку піднімати, опускати дурниці. Отже, дивимося. Таких три гарних в нас об'єми. Тобто від того зростання, от як ішло, ішло, ішло зростання, тут гарно піднімали біткоін і ціна піднімалася. Тут вже починалася ціна затримуватися, вже не дуже змогли його припідняти. І починає ціна рухатись от в такому діапазоні. Ні вверх, ні вниз. Тут чуть-чуть закол, тут чуть-чуть закол, ну та на фоні новин, звичайно, тих ФРС, напевно, я так точно не пригадую, коли то вчора було. Значить, на фоні ФРС. І тому ми рухаємося зараз в каналі. Тобто ми вирішуємо долю. Але що мені говорять тих три об'єми, що все ж таки не дають шортисти пробити догори. Дуже тримають планку і понижають її. І, до речі, в моменті я от сьогодні замітила, що там 15:46 хтось на спотовому ринку зразу 400 біткоїнів продав. Ну, тобто це означає, що все ж таки є шортовий покупець, який собі вже набирає позицію в шорт. Тобто треба задуматися з лонгами, не, ну, треба, як то кажеться, якщо хотіли заходити в лонг, не варто. Чекаємо, дивимося. Якщо сильно проб'ється оцей канал і цей діапазон, тоді можна дивитися в розворот на лонг. Але поки що, поки ми рухаємося в цьому діапазоні, не варто дивитися. І якщо ми будемо сильно пробивати, от дивіться, якщо малювати отакий рівень, який вже фактично тут утворився, то ми рухаємося ближче до нього. Судячи з тих всіх факторів, з того, які новини почали виходити останнім часом на рахунок взагалі криптовалюти, на рахунок тих судів, власників бірж. Тобто не варто зараз сподіватися хороших відскоків догори. Поки що ринок такий більше виглядає донизу. Тому біткоін, хоча якщо дивитись на домінацію біткоїна, то все ж таки біткоін спочатку почав здавати позиції, але зараз, бачу, хоче підніматися. Думали, що почнеться сезон альткоїнів, ні. Біткоін все ж таки Свої позиції відновлюємо. Але не в тому справа. Ми зараз оглядаємо ринок. Отже, біткоін наразі більше на шорт виглядає. Що ефір так само, ідентична ситуація. Рухаємося ми от в такому діапазоні. Зараз жорсткий флет, жорсткий такий флет, і ми флетимося. Дивіться, можна собі, якщо ми торгуємо в тому діапазоні, ми собі таку вимірюємо лінію посередині, і все те, що внизу. От звідси можна розглядати в лонг, там невеличкий, і так само зверху можна розглядати в шорт. Тут у нас є такі індикатори, ну, хто якими користується, які показують, коли заходити. Отут, наприклад, би я заходила в шорт, бачите, коли пересікла синє-червону. Тут можна було зайти і взяти дуже гарну 5%. Так само і тут дочекатися, коли розвернеться наша, і дивитися вже на лонг. Але, можливо, ми все ж таки проб'ємо цей діапазон і підемо донизу. Треба дивитися, як буде ринок себе поводити. В нас ще 2 дня до закриття тижня. Тиждень у нас, якщо дивитися по біткоїну, закривається, він закріпляється вверху. І дивіться, починає утворюватись ордер блок. А це означає, що якщо ми зараз оцю червону свічку не викупимо, це вже буде ордер блок. Якщо ми її викупляємо, йдемо догори, це значить продовження лонг тенденції і будемо дуже гарно рухатись догори. Добре, дивіться, дивимося BNB. А він нам каже, що ми утворюємо таку гарну фігуру, як голова і плечі. От якщо малювати голову і плечі, то я би чекала шортовий. От дивіться, навіть тут вже можна би було заходити в шорт. Ми вже фактично оцю закололи трендову, рухаємося біля неї і зараз будемо йти вниз. Ну, таку гарну аж до кінця я би не сподівалася, але, напевно, сюди, десь от, щоб цей імбаланс забрати, десь до 283 я би рух чекала, якщо зараз заходити в шорт. Ну і дивитися там по ринку, звичайно, по цьому. Тобто BNB виглядає все ж таки на шорт. Ефір нічого не скажу. MATIC так само дуже гарний рівень утворив, але тут в нього такий імбаланс утворився, за яким ми ще не повернулися. Тому не знаю, тяжко сказати, чи він відразу піде в шорт, чи він ще повернеться за тим імбалансом. Тут таке, можливо, всяке. Можливо, так, а можливо відразу, бо тому що рівень утворився дуже гарний. І ми по матіку рухаємося в каналі. От якщо дивитися на 4-годинний графік, дуже гарний канал, до сих пір ми в ньому рухаємося, ніяких проблем немає. Тобто дуже гарно, якщо ловити лонгові угоди, то по матіку. Але зараз він виглядає на шорт, тому що він утворює рівень. Ці наші такі рухи по ньому, це є, виглядає, що буде пробивати рівень. Куди би я дивилася, якщо би дивилася, я в шорт розглядала, то, напевно, я би все ж таки, ну хоча б до цих лоїв я би Все ж таки його сподівалася. До долар 0,37, десь отак я би сподівалася. І тим більше, якщо ми розглядаємо голову і плечі, ну це, в принципі, виглядає як на подвійну вершину, з якої, звичайно, рух вниз, але чомусь його тут дуже гарно затримали. Напевно, так само в зв'язку з новинами і з тим флетом, таким як ефір. Тому він так само зараз рухається фактично в такому діапазоні. Ні туди і не сюди флетимося. Але хоче пробивати. Бачите, ринок червоний, багато валют вже пішло вниз, тому більше він мені пасує на шорт, я його відмічаю червоним. APT. Ой, тут, дивіться, потрійна така вершина. Потрійна вершина так само, це є рух вниз. Тут так само імбаланс, от ми бачимо, малюємо собі. Само я сподіваюся, що буде він сюди йти до долара, до 11 доларів. Так виглядає. Зараз дивіться, якщо малювати трендову, то ми чекаємо, не беремо ще, а чекаємо, коли він дійде до трендової і буде її пробивати. Або зразу, і сюди можна його дивитися. А якщо дивитися глобальніше, по нашому нашумілому APT, то тут ого-го є ще куди шортити, тому що в нас і тут фактично, ну тут нема, отут досить такий, ну ми його трошечки забрали, цей імбаланс. Ну ні, то таке, то буде залежати від ринку, так що якщо малювати Еліота, то ми вже АБЦ, АБЦ фактично ми взяли. Тому зараз ми вирішуємо долю, чи ми підемо вниз чи вверх. Саме буде залежати від всіх решту валют. Якщо дивитися в найближчій перспективі, то все ж таки виглядає в нас на шорт, тому що утворюється рівень. Дивіться, як гарно вже почав рухатися в шорт. Добре, EOS. Що каже нам EOS? EOS сьогодні дуже браво летить догори. <laughs> Ринок весь червоний, а EOS молодець, рухається догори. Не знаю, це, напевно, такі по ньому знову гарні новини. Не слідкувала, не знаю. Треба буде глянути, що там таке. Можливо, знову якісь гарні новини, але дивимося, якщо малювати тут на шорт, то йому ще далеко до шорта. Я би ще не розглядала його в шорт. А от на рахунок лонга, о, дивіться, утворюється в нас така похила, і він її вже два рази. Тобто більше виглядає все ж таки EOS, але ні, він до неї не дійшов. Якщо зблизька глянути. Якщо він дійде, значить розглядаємо його все ж таки в лонг, якщо заколе проб'є цю похилу. А як ні, то будемо розглядати його в шорт, бо дуже гарно він сьогодні ріс. Ну, нічого не ставлю. BLZ. Що нам каже? Тут можна малювати таку трендову. Ну, та якби подвійна вершина, та подвійна вершина. Подібна ситуація до Матіка. Ну, на шорт він мені так аж дуже не тяне поки що. Якщо би пробивав в разі, то можливо і так само шорт. Ну тут дивіться, якщо по індикатору дивитися, по моєму улюбленому, то фактично на шорт виглядає. Нічого не ставлю. ENS. О, ENS, дивіться, дуже гарно у нас, якщо малювати трендову, дуже він по ній бився. Тобто такий гарний шорт. Ну, цей рух можна взяти. Би було, <laughs> але ми пишемо відео. Ну, це таке в найближчій перспективі, а в такій довготривалішій, як він у нас виглядає, Що він нам намалював? Тут так само є куди тягнутися, тому що дуже гарний рівень такий утворився і тягне його до нього, до цього рівня. Якщо ми беремо, що ми все ж таки цю трендову пробили, і до цього рівня ми дійдемо, тут можемо трошечки порухатися і будемо все ж таки його пробивати. Ну, судячи з останніх новин, то все ж таки все показує в нас на шорт. Поки що ніяких позитивних новин по відношенню саме до крипторинку немає. Значить, GAL. GAL в нас, дивимося на годинний графік. Так само, якщо малювати оцю трендову, він по ній товчеться. Зараз буде пробивати в шорт. Індикатор показує нам на шорт. Значить, ставлю шорт. Оп. Оп, тут дуже гарний імбаланс, який він буде зараз забирати, але то таке, то в найближчій перспективі. А що в нас на довший період? На довший період йдемо ми сюди до $1,87. Ну і, можливо, ще будемо забирати оцей імбаланс. Зараз я сюди ще відмічу. Ну, це би було дуже круто, $1.44. Це, напевно, мають бомбити, бомбити так той ринок крипти, щоб він аж сюди дійшов. Тому що все ж таки, якщо дивитись на біткоін, то перспективи є досить непогані. APE. Що ми бачимо по APE? Одногодинний відкриваю. Значить, малюємо собі трендову. Ну, а тут, якщо дивитися згори, то, в принципі, було би краще, якби він все ж таки рухався догори, бо тут є що пробивати і є куди нам рухатися догори. Але щось не дуже він спішить. І все ж таки виглядає він на шорт. Сол. Солана вже шортити можна би було її, поки ми тут з вами говоримо про неї. Ну, без слів. Солана. Шибу дуже гарно би було в нас, якщо дивитися, розглядати лонги, така похила. Скільки раз він доторкнувся. Можливо, якщо ми... Шибу мені більше виглядає на лонг, тому що дуже багато разів ми до цієї похилої доторкалися. Це може бути зараз тимчасове явище, і ми можемо зараз починати пробивати цю похилу. Більше мені на лонг виглядає. Не спішила би я шортити. Хоча таке неможливо, весь ринок червоний. Треба дивитись. Якщо лонг, то дуже гарний виходить. Значить, SUSHI. Що ми бачимо? Тут все ж таки рівень утворюється в нас на шорта. Зараз буде пробивати і буде шорт. А якщо подивитися довший таймфрейм, ой, а тут так само дуже такий рівень у нас намалювався. Не хотілося б вірити, що він зараз буде сюди знову доходити. Ну, це такі валюти, які можуть довго на одному місці товктися. Хоча дивіться об'єми, які підвищені, і можна сказати, що тут були закупки досить такі потужні. Тому це може бути просто така собі вибивання стопів, і ми підемо далі до гори. Скорше всього, так десь воно і є. Тут зараз ми стопи повибиваємо людям, які тут закуплялися, <laughs> і підемо до гори. А ну, якщо малювати нашу похилу, ну, дуже гарна похила. Два було доторкання. Треба дивитися. Тут ні так, ні ні. LRC. Що довший таймфрейм брати, то фактично ми тут Закріпляємося на тій ціні. Маємо імбаланс, можемо за ним піти на 28 центів. Все буде залежати від решти. А що в нас на годинному? Мабуть, ми таки, ну, дивимося, що в нас, як малювати нам трендову. Ну, тут будемо вирішувати, що робити. Чи дійдемо сюди, чи не дійдемо, чи будемо йти за цим імбалансом. Ну, більше на це виглядає. Бо якщо брати в нас, чи є за що зачепитися, ні, тут дуже то і нема за що зачепитися, щоб малювати похилу. Тому більше все ж таки він на шорт виглядає. FLM. Тяжко сказати. Тут такі більше маніпулятивні дії з ним. Сідають люди, розганяють його, <laughs> потім так само і топлять вниз, тому це треба піддивитися під настрій. Ну, тут подвійна вершина намалювалася. Ясен, красен, що він піде вниз. От, рівень, пробиваємо. Шорт. Тут мені виглядає на шорт. Сюди би я дивилася. Зараз я відмічу собі. Хоча б до першого, до другого заколу. А саме краще от сюди. 0,0779. Отака. Такий його рух виглядає. Догі. Ну, Догі утворив мою улюблену фігуру, чайку, отак я її називаю. І утворює він зараз у нас такий собі рівень, до якого, дивіться, раз об'єм, два, три об'єм. Об'єми підвищуються, ціна не дуже росте. Все ж таки є люди на шорт. Сидять і чекають, хочуть шортити. І тут в нас є такий сигнал на шорт. Бачите, отут от. І рівень утворився, але підхопили, не хочуть давати його. Тобто, якщо ми дійдемо до цього рівня і будемо пробивати, значить тут на корекції я би розглядала все ж таки шорт. Виглядає на шорт догі. Хоча шкода, дуже гарно він іде. Може і ні. Якщо ми тут його так гарно люди затримують, то може і не будемо ми до цього рівня доходити. Ну наразі я таким собі його кольором відмічу. Не туди і не сюди, бо фактично ми ще не дійшли до цього рівня, щоб так точно впевненим бути, що буде шорт. GMT. GMT, так само я бачу, рівень вимальовується такий, до якого так само не дають нам дійти, але є шортовий у нас шортист. Ну, GMT то не дуже там люди торгують, тому якщо так само, як попередня валюта, як догі, проб'ємо, підемо вниз. Не проб'ємо, не дійдемо, значить підемо догори. Ні туди і ні сюди не можу нічого сказати. Атом. Що каже атом? Ну, якщо похил малювати, то все ж таки три доторкання було зверху. Тому наразі, якщо ми сюди не дійдемо, не доходимо, то можна розглядати його навіть як в лонг. Ну, але якщо ми дійдемо, то самі знаєте, і проб'ємо, то шорт невеличкий. А ну дивимося, що в нас відбувається на глобальнішому.
значенні, якщо малювати. Невеличкий от сюди, та до цього якраз хая я би розглядала шорт, якщо проб'ємо ми цю похилу. Бачите, він якраз сюди дойде. А тут будемо вирішувати, відбиватися наверх чи не відбивати. Значить, до 10:55 шорт можна розглядати. Та я бачу просто, що зараз ідуть продажі, не можуть витягнути лонгісти. І по цьому, дивіться, як гарно знову індикатор наш показує. Знову закол, тому все ж таки шорт. ADA нема до чого дуже розглядати. Рівень 2 доторкання. Не сильно його впускають, інструмент до цього рівня. Тут закупки. Або закупки, або знаєте що? Дивіться, які тут були зливи. Це могли бути, виходили останні, які тут не встигли вийти. Бо такі закупки, але може і закупки. Може, все ж таки люди розглядають в лонг. Ну і тут фактично вони дуже не впустили до трендової. Тому, напевно, все ж таки можна розглядати його в лонг, дочекатися, коли він почне пробивати наші оці похилі. Ну, дивимося, скільки доторкань до похилої. О, 4 доторкання. Шикарно. Значить, аду я би розглядала в лонг. Попри те, що ринок такий червоний. Ну, це якщо він буде тільки при умові, якщо він проб'є оцю нашу похилу. Добре, LDO. О, LDO малює нам голову і плечі. Дивіться, що відбувається. Утворює гарний рівень. Якщо малювати голову і плечі, так як майже як подвійна вершина, ну, чуть-чуть нижче пішов другий пік. Ну, може, до цього дна будемо ми якраз і йти. Може, оцей імбаланс будемо забирати. Сюди би я його розглядала, не більше. Похила в нас тут, якраз отут цей імбаланс ми би забирали. Долар 65,7. От сюди його рух. От дивіться, як гарно він вже в нас до цієї похилої. Тобто я його розглядаю на шорт LDO. Далі дивимося 1000 лун. Це зараз дуже довго затягнеться. Не знаю, чи варто всі ті валюти, але тут він товчеться, по своєму дну б'ється. І дивіться, що мій індикатор показує на лонг. Показує індикатор на лонг. Може, і дійсно буде лонг. Ну, куди йому вже тут далі падати? Це вже і так просто. Позор позорище. Тому я його розглядаю. Якщо він буде в нас оці похилі пробивати, то я би його краще розглядала все ж таки на лонг, якщо він ці похилі буде пробивати. Бо тут нема куди шортити, аж дуже йому. Ну, вже він всі шорти, що міг, перешортив. <laughs> Не знаю. Той кусочок брати не варто, а краще його розглядати на лонг, дочекати. RLC. Ух ти, яка красота. Як він рванув. Вчора, позавчора, дивіться, рве, як не знати що, але бачите, утворюється ордерблок. Тут так само буде видно, що в нас, чи ми його не перекриємо, чи підемо до гори. А що в нас на денному? Ух ти, які об'єми шикарні. Хтось прийшов його качати.
Що нам показують? Закупки, нема продаж, зливів аж таких дуже немає. Чуть-чуть підспускають, але не сильно. Якщо малювати нашу трендову, в принципі, трендову він пробив. Можна зараз би було його чуть-чуть підзашортити. Зараз дочекатися його от корекції. І десь би сюди його можна би було підшортити трошечки. Десь до цього лоя, я думаю, що він би міг спуститися до долар 94. То така моя думка. Тому в найближчий час я його собі відмічаю на шорт. TRB. Що нам показує? Так само пробуємо дійти до рівня, не пускають, трошечки борються за нього. Тут так само тільки два доторкання, теж нема з чого. Ну, коротше, трикутник. Дивимося, куди дійде, чи наверх, чи на низ. Немає, я відмічаю таким кольором не туди і не сюди. Значить, INJ, тут є імбаланс. Напевно, будуть його забирати. <clears throat> Якщо шорт, значить до 3,40 його можна би було зашортити. Якщо він проб'є, а він проб'є, бо було три доторкання, оцю нашу трендову. Тому я його розглядаю на шорт, значить DAR. Тут ми бачимо чистий шорт, який вже треба було тут ловити фактично, ми його вже провтикали зловити. Але що на майбутнє він нам показує, куди він може дійти, значить, ми його можемо шортити, пробувати аж до, ну, десь до оцих хаїв, ой, лоїв, сюди, десь до 15 центів, 0, 15, ну, 15 центів, так. Досить файний рух би був, якщо його ловити. А ну дивіться, навіть якщо зараз його починати ловити, то 12% супер. Значить, на шорт я його ZEN. Ну, тут він потім одну бився, бився, як риба об лід. Не думаю, що вони його дуже нижче пропустять. Зараз я намалюю таку собі трендову. Тут по ньому тяжко щось сказати. На шорт він не дуже тяне. На лонг, не знаю, так само. На лонг більше тяне, бо тут було все ж таки три доторкання. Ну, явно його не пускають, що кажуть наші індикатори. Індикатори наші кажуть, пробила синя червону, значить, на шорт. Ну, якщо дійдемо сюди і проб'ємо, значить, шортити його можна би було пробувати оцей імбаланс забирати. Десь, мабуть, 9, невеличкий шорт, 9,43 я би його шортила. То таке, на любителя. SKL. Тут так само, якщо малювати похилу, не дійшов, якщо малювати в трикутнику, так само вирішується доля, невідомо як воно буде. Якщо шорт, тут, бачите, індикатор взагалі, а ну, на годинному графіку, що нам вказує? На шорт показує. І об'єми підвищились, тобто є, значить, є люди, які його зараз будуть шортити, я так думаю. Дивіться, які об'єми. Ого, значить, можна би було розглядати все ж таки шорт по ньому. Це неспроста такі об'єми. Але може і лонг. <laughs> В трикутнику поки рухається, то я ні туди і ні сюди ставлю йому. Значить, MTL.
Голова і плечі, якщо намалюється, бо ще не намалювалося, то ми дійдемо, напевно, сюди. Так виглядає. Якщо сюди ми дійдемо, то сюди його рух можна чекати до долара. Але якщо нас щось затримає, якась сила непереборна, ні, навряд чи. Все ж таки на шорт він мені більше виглядає. XRP, який був сильний підйом. Ну, тут об'єми величезні. Може, будемо цей баланс забирати, а може і ні, тому що тут його чітко хтось качає. Зараз виглядало нам на шорт. Тут ми зараз будемо вирішувати його долю. Бачите, утворився у нас такий рівень, трендова, і ми її вже пробиваємо. Будемо бачити, як воно там буде. Якщо отак, то може все ж таки і нижче спустимося. Можливо, навіть на той підйом, на який ми піднімалися, можливо, такий і спуск буде. Тому не знаю я. VET. Тут вже шорт, тяжко щось на майбутнє оприділяти, бо вже фактично ми в польоті. Голова і плечі. Ні, потрійна вершина. Не можу нічого сказати. А якщо так малювати? Тут дивимося, що буде він робити. Чи дойде, чи заколить, відповідно тут, і трошечки, напевно, буде спуск сюди. Якщо все ж таки всі ці наші трендові позаколює. Значить, DEX. Ну, тут видно, та, що він тут він трендову нашу пробив, і зараз будемо ми шортити. А якщо глобальніше дивитися, отже, сюди можемо дійти десь плюс-мінус. Добре, тут я більше би на шорта виглядає, мені на шорт. Далі FLOW. Тут у нас є такий, сюди ми маємо дійти. Вже друга спроба, вже була корекція. Що він нам малює голову і плечі. Ну, дивимося на годинний графік. Не дуже похоже на голову і плечі. Похоже на голову і плечі. А отже, так, бачите, все ж таки пробує він сюди до цього рівня дойти. Так що все ж таки я його в шорт. Так, наші новачки. О, ARB. Ринок почервонів і наші нові лістинги пішли вниз. Не можуть втриматися, бояться люди, скидають, зливають. Отже, так, тут зрозуміло. Куди буде летіти, невідомо. Опасно торгувати на нових лістингах. Гарно торгувати, коли ринок червоний на нових лістингах. Тоді зрозуміло, що валюта піде там з невеличкими корекціями догори, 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 догори. Ну, коли тільки починаються такі качелі з ринком, то нові лістинги отак себе показують. Дуже всі зливають, люди там дуже нервові <laughs> сидять, бояться, як зайці трусяться, і валюта отак ходить. Тому коли ринок червоний, новими лістингами краще не торгувати. Більше втратити, ніж заробити на тих шортах, на це, тому що ми точно не знаємо, куди що піде і як буде. Отже, я їх навіть не відмічаю. Якщо почервоніє ринок, тоді в лонг можна брати нові лістинги. Вони дуже гарно ходять. Так спокійно і на них можна гарно заробити. Ну, поки що ні. Отже, мої друзі, я хотіла сказати, що якщо ви ще не підписались на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, напишіть щось в коментарях. Мені буде приємно. Я всі коментарі Читаю, відписую. Підпишіться на мій телеграм-канал, я там скидаю гарні актуальні новини. Підпишіться на мій Instagram, там так само є такі досить коротенькі відео, як я торгую, якісь там ситуації, які цікаві, новини так само скидаю. Ну, будьте активніші, вам сподобається, мені приємно, робимо криптоком'юніті. І якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, хочете зареєструватися, є під відео, є реферальні посилання. Будь ласка, зареєструйтеся, будете мати знижку на комісію, і я буду мати якийсь відсоток від того, що ви торгуєте. Отже, до зустрічі, па-па!